Всім привіт! Сьогодні на каналі не буде стандартного відоса про фарбування, сьогодні буде огляд моєї F30. Ніхуя, F30 не пройдет! Хто слідкує за мною в інстаграмі, знає, що я нещодавно придбав F30.
Испугались?
І не просто придбав, а привіз її зі Штатів і відновив. Так от, я хочу з вами поділитися історією, як мені це вдалося і чому саме BMW, тому що, бляха, всі знають, хто за мною слідкує, що я люблю Audi. Як я опинився в салоні F30, дивіться далі. Ох, блядь, сердечко, як колотить сердечко приємно просто, коли ти адреналінчику хапанув трохи. Можна балакати?
Yes, sir.
Пару слів про купівлю F30. Минулого року я почав собі шукати тачку і, до речі, у мене був другий Міган, я продав другий Міган і хотів придбати собі B9 кузов А4 Audi. На той момент бюджет привезти таку тачку був десь 20 плюс, 20-22 тисячі, залежно від комплектації і того, як ти будеш її ремонтувати. На той момент в мене було 6 тисяч доларів. Вдумайтеся, я, коротше, такий, ага, я хочу тачку за двадцятку, в мене є 6, беру, а там розберемося. Коротше, ну, в принципі, це девіз мого життя, отак я живу. <clears throat> Але провівши декілька торгів, я зрозумів, що Audi мені не світить, тому що вони торгуються там 5-6 тисяч, а в мене бюджет на купівлю тільки 3, для того, щоб вона стала тут 10 і з ремонтом, там, умовно кажучи, 15. І тоді моє око падає на F30, тому що я думаю, блін, ну це популярна тачка, вона 100% продасться, їх дуже багато, їх люблять і так далі. І я почав шукати F30, і цю тачку я знайшов на аукціоні по Buy Now за 2, здається, 850 доларів. І придбав її отак, тобто в одну секунду по Buy Now, і ось вона тут. Тобто там зробимо, вставимо кадри якісь, як вона виглядала, щоб ви бачили пошкодження, тому що для мене немає неможливого яку машину відновити, але в принципі я теж дивлюся, якщо там машина стоїть окремо, двигун окремо, там задньої четвертини немає, тобто таке от машина потрапила під танк, немає сенсу її вести. Тому тут пошкодження були такі, які можна легко відновити за допомогою тільки коштів і прямих рук. А зараз, друзі, я хочу вам запустити нову рубрику, яка називається «Що по бабкам?». Я зараз розкажу, скільки коштує пригнати таку тачку, скільки коштує її відновити і взагалі скільки вона мені коштів стала. Щоб ви собі розуміли, чи вигідно приганяти таку тачку чи ні. Для цього ми відкриємо капот.
Побалакаємо по запчастинам. Ну і, в принципі, про купівлю цього авто. Як я вже і казав, придбав я його на аукціоні за 2900. У мене завжди є списки. Я не такий вже заядлий пригонщик з штатів. І ті, хто мене знають, можуть підтвердити, що конкретно я на цій тачці і на інших тачках заробити не зможу. Тому що так, як я роблю машини, я завжди роблю їх для себе. І на момент ремонту цієї машини я не знав, буду її продавати чи не буду продавати. Але я робив її по повній катушці, щоб вона була просто в огнях. Отже, купівля цього авто мені обійшлася в 2900 плюс 818 баксів – це комісія аукціону. Аукціон бере комісію за те, що ви купуєте там на цьому майданчику цю тачку. Доставка до Клайпеди, ми везли її через Литва, Латвія, Литва, Литва, мабуть. Коротше, да, Клайпеда, доставка до Клайпеди 2040 баксів. Таможня цієї машини мені обійшлася в 2700, тобто розтаможити її, якісь тут мілкі витрати на якісь нотаріуси і так далі. Доставка до України 1120 баксів, це доставка евакуатором до міста Черкаси, де я знаходжуся. Послуги того, хто мені, я його називаю Блядь. <laughs> Сука, ну. Що за люди? Що за люди? Послуги того, я його називаю кнопкодав, коротше, це просто та людина, не яка мені привозить тачку, а я сам обираю її, там дивлюся, і йому тільки скидаю, він каже мені: так, з документами все окей, коротше, натискаємо кнопку купити, там, чи граємо на аукціоні до такої-то суми. Коротше, я йому плачу 200 баксів, тобто не так, як 500 беруть всі. Вибачайте мене, хто цим займається, але я просто дуже багато роботи роблю сам. Запчастини, перший пакет запчастин, тобто вона мені стала в Черкасах 9800 чи 9900. Перший пакет запчастин мені обійшовся в 2660 баксів. Це була кузовня, це був капот, це були деталі телевізора, радіатори і так далі. Хочу відмітити, що капот оригінальний, тобто капот придбався з усіма оцима замками, подушечками і так далі, повністю в оригіналі БУ за $600, тільки один капот. Деталі телевізору, плюс радіатори, корпус повітряного фільтра, замки, це все теж оригінальне, тому що тайванське, воно на F30 просто жахливе. Так само, як і капот. Зазорів потім немає, треба наварювати електрода. Це не моя історія, тобто мені треба зробити тачку так, щоб її не стидно було зараз усе познімати для Ютуба. Єдине, що тут тайванське, це бампер, тому що тюнінгований бампер, я навіть не знаю, як він називається, M-Look, M-Tech, M-пакет. Коротше, отакий бампер прикольний. Вони є такі квадратні, типу з таким, вони мені не подобаються. Да, а цей M-Тайвань мені подобається. І фари, коротше, тут була, ця фара її не було, а та фара була пошкоджена під відновлення, ксенон адаптивний. Але, коротше, друга фара коштує 600 баксів, а пара LED, Full LED Китаю коштує теж 600 баксів. Я, коротше, не втримався, повівся і придбав собі такі фари, тому що тут такі красиві очки, оці поворотнички. І світять вони, в принципі, ок. Тобто, ясно, що не оригінал, але, ну, мені ок.
Тому, окрім фар і бамперу, тут все в оригіналі. На це все я витратив десь порядку 3,5 тисяч доларів. Це тільки запчастини і, здається, це в цю суму входило рихтування. Тут дуже багато пунктів, я не буду всі ну, окремо все. Безпека, там, рідини, які я купував, там, фільтра і так далі. Тобто навіть там кожен ось рычаг там 45 баксів. Тобто це все я сюди вписував. Отже, 9800 в Черкасах, плюс-мінус 3,5 тисячі це рихтування і запчастини. І ще штука упала на фарбування, я її фарбував сам, я пофарбував тут капот, бампер, два крила. Задній бампер був трошки пошкоджений і пластикові пороги. Я пофарбував це все в прибор, не для того, щоб потім казати, що типу тачка не бита. Да, а просто тому, що, бляха, я хотів зробити тачку, я людям тачки роблю, в прибор фарбую, типу, собі чому б ні. І вийшло реально 120 мікрон просто по всіх деталях. Ну, там на крилах є пару місць рихтованих, там, ну, нехай 500 мікрон шпаклівки. Да, але да, і з Роллсом не і з Роллсом. <laughs> Коротше, всі бачать і всі газують, всі сигналять, це круто. І у нас вже скільки виходить? Плюс-мінус 14 тисяч. Далі зверху падають такі витрати, як сертифікація, там 150 баксів, здається. Постановка перша на облік, там теж в районі сотки баксів, здається. І потім починається. В тебе є, наприклад, 14 500, тобі обійшлась тачка F30 на 17 рідних дисках, на 393 стилі. Хто знає, той зрозуміє, що цей бампер і ті диски просто вони не підходять. Причому тачка приїхала на мішленовській резині, бляха, практично нова гума. Реально, мені було шкода тупо її знімати, тому що там ще оці пімпочки були на колесах. Коротше, тут Мішаня психанув, я купую 19 диски, тисячний стиль з G20, вони на G20 стоять. Я купую комплект нової гуми, я роблю плівку переднього бамперу, капота повністю, дзеркал, даху, зон ризику, я роблю повністю полірування і кераміку. Коротше, я заморочився по повній програмі і з усіма плюшками вона мені обійшлась в 17 тисяч. Закидайте мене перекупи і ті, хто займається такими тачками, камінням, я не знаю, яйцями і так далі, що це дуже дорого, але ви тільки послухайте, я придбав F30 з пробігом в 66 тисяч кілометрів, і коли вона заїхала на станцію, я подивився, і хлопці всі, хто дивився, кажуть, блядь, бляха, це новий автомобіль. Тому що піднімаєш на підйомник всі детальки ходовочки, всі... А, до речі, по ходовці я забув сказати. Всі 17 тисяч увійшло. Це те, що для мене стало ударом, дійсно. Ходова частина, я думав, що там мені треба замінити одну стійку стабілізатора і один рычаг, але лапами в порту пошкодили нахрен всі рычаги, і, коротше, я попав на 600 баксів, це 600 чи 700 доларів це були запчастини, тобто рычаги, подушки там деякі, саленблоки і так далі, і в районі 300, здається, чи 200 робота, щось таке. Коротше, ще там плюс-мінус 700-800 доларів впало тільки на ходовку. Але я цю тачку роблю для себе і робив, і я хотів, щоб вона була просто по кайфу, і повірте мені, так і сталося. Все, хорош, бо я вже, блядь, запиздівся.
Так, дивіться, що хочу сказати. По-перше, ця тачка, от чим вона мені сподобалась, да? Вона, блядь, неймовірно просто привертає увагу людей. По-перше, червоний колір, так, я купував тачку, мені всі кажуть, на що ти купив червоний BMW? Та бляха, яка тачка була на аукціоні по такій ціні, як мені треба, таку я і придбав, ну, це логічно. Ти не вибираєш колір, тобто, коли ти шукаєш тачку в бюджет, ти обираєш просто бюджет. От, і вона привертає увагу саме тому, що я поставив 19 колеса чорні, да? Чорні вставки, M-Look, там, чи напишіть в коментарях, як він називається.
Тайванський лук, ну що ти бреш
Тайванський M-Tech Look, M3 пакет Competition. Отак він називається, коротше. <laughs> Да. Диски з правильним вилітом, да, 19, LED-фари, бампер, чорні вставки, тонування, антихром, ну тобто чорний з червоним, і вона неймовірно привертає увагу. Реально, я перший раз виїжджаю, коли от я вже зібрав, відполірував все, їду, і чуваки просто достають телефони, починають фоткати, там, якісь ракурси. Блін, це дуже прикольно, тому що для мене це, звичайно, ну якби це цивільний автомобіль, тому що в Німеччині, в Штатах це тачка, можна сказати, студента, там їздити на роботу, тобто а в нас це виглядає, як я не знаю що. Але це, бляха, дуже приємно, я вам кажу. Другий момент, який я по цій тачці хочу вам розказати. Я взагалі-то раніше вважав себе ваговодом, в мене було декілька Audi, і я завжди, тобто, думав, що Audi це там, ну, я не те, що там заядлий фанат Audi, але Audi це класна тачка, яка мені там дуже подобається. Так от, Audi, рівно як і Lexus, коротше, там за цей, напишете теж в коментарях, як Льоха, коротше, Льоха.
Лехус.
Льоха і Audi це тачки, знаєте, в яких ви їдете, отак, опускаєте спинку, отак ти розвалився, отак ти взяв кермо, і ти, коротше, кайфуєш. Ти просто їдеш, ти отак одним пальчиком крутиш, в тебе все кльово в житті, ти нікуди не поспішаєш. Ну, принаймні в мене таке було відчуття завжди, поки я на них їздив. Ясно, що є там RS-ки, S-ки і так далі, є там різні модифікації, але в цілому політика автомобіля, як на мене, така. Коли я сів в BMW вперше, я виїхав з малярки, я їду на сертифікацію, в мене, коротше, десь шкрябає кардан за якусь там цю захист глушака, коротше, ну, повний капець, машина їде прямо, типа, уже ок, але, ну, я на ній їду там 30-40, і я отак сів, їду і думаю, а в мене, я до цього їздив, поки її чекав, на жінчиному Hyundai, Hyundai Accent 19-го року. В принципі, не дивлячись на те, що це мас-маркет, в нього там є Bluetooth, круїз-контроль, там автомат, там кондиціонер, ну, коротше, класна тачка. І плюс 19 рік, вона там відносно свіжа. Вона дуже, як для акцента, тихенька в салоні. І от я сів на BMW після акцента, я такий їду і думаю, блядь, а за що взагалі от я зараз заплачу 17 тисяч доларів, да? От, ну, Що в ній такого, що немає у акцента, у Hyundai, наприклад? Окрім там, окей, клімат-контроль, мультимедіа з екранчиком, да, з великим там, і музика прикольна, і все. Тобто мені їздити по роботі, типа, на що я її купив. Але потім, коли я заїхав на СТО, зробив ходовку, ще тачка була не готова, просто я вже зробив там якісь рычаги, коротше, вже я розумію, що тачка плюс-мінус може там сотку їхати, да, там, чи, ну, і я не боюся, що вона кудись відлетить. Я просто ставлю коробку отак в спорт, я їду, я як зараз пам'ятаю, і думаю, ну, зараз буде тапок в пол. І я чую цей звук, я чую, як переключається в спорті коробка, уже 140. Ми їдемо. Бля, я тільки нажав, просто. І оце відчуття, я взагалі-то не гонщик, тобто мені більше до вподоби саме от як вид спорту, дріфт, тримання автомобіля в заносі, але оці відчуття, коли ти просто, блядь, і тебе втискає в сидіння, при тому, що це стокова тачка, це 328, і у неї 250 сил всього. Немає ніяких стейджів, прошивок, даунпайпів, хуяйпів, нічого нема. Просто стокова тачка, яку ти придбав, сів і, блядь, навалюєш і просто отак.
Самое главное.
Хочу трошки про комплектацію, тому що я взагалі-то в BMW профан, от до того, як я придбав F30, я навіть, ну, так, щоб достеменно і не знав, чим відрізняється 320, 328, 330. Зараз то я вже там плюс-мінус розумію. Знову ж таки, повторюся, я шукав тачку в бюджет, але я чомусь розумів, що треба взяти саме хоча б 328, тому що 320, вона, я вже знав, що в неї там потужності менше. І от я придбав 328, і в мене була можливість порівняти її, в мене у знайомої 320, хто слідкує за моїм інстаграмом, знає, теж червоного кольору. Соня, не в обіду. Я сподіваюся, що ти на момент виходу відоса вже її продала, бо вона теж в авторі висить. Коротше, різниця по комплектації просто колосальна. Що ми маємо тут? Ми маємо 328, обов'язково на задньому приводі. Це обов'язково, це просто безперечно, тільки задній привід. Для мене, я вважаю, седан BMW в повному приводі — це неправильна тачка. Вона має бути в задньому, щоб робити отак, ну, коротше,
Но также есть XDLED.
так як треба. Це теж вірно. XDLED, так, але я шукав на задньому приводі, тому що я не шарив у цих ваших. Щось набагато там якийсь XDLED, а потім привода міняти. Коротше, нахер надо.
Всего-то $500.
Типа, да. От, 328 на N26 моторі, 245 сил заводських, ніяких стейджів, нічого нема. Задній привід. По комплектації ті плюшки, які я помітив уже потім, прикиньте, я купляю тачку, я навіть не знаю. NBT мультимедіа, єдине, що це не Evo, тобто в неї нема CarPlay, тому що 16-го року пішли вже з CarPlay, а це 15-го року тачка, тут нема CarPlay, на жаль, тільки Bluetooth, типа там музичка, розмовляєш, але телефон не транслюється на екранчик. Це можна доставити, але, як на мене, ну, мені це, коротше, мені і так ок. Електрорегулювання передніх сидінь, електролюк, електродзеркала, Мультируль, там, я не знаю, круїз-контроль, датчики світла і дощу. Тобто, ну, максимально все, що для комфорту. Єдине, що в цій тачці жорстко, просто реально вони жорстко проморгали, це безключовий доступ. Як можна було зробити таку комплектацію і без безключового доступу, коли в тебе в кармані постійно ключ, в тебе тачка запускається з кнопки, а коли ти підходиш до машини, тобі потрібно нажати на кнопку. Ну, я вважаю, що це жорсткий такий пройоб. Треба запікати. Але не дивлячись на масу плюсів цього автомобіля, мені довелося прийняти для себе просто дуже важливе, жахливе і важке рішення. Я продаю свою F30. Я просто людина, знаєте, я вважаю, що бабки мають працювати. І ця тачка мені дуже подобається. Але на цьому автомобілі я зупинятися не збираюся. І я награвся, я спалив один комплект гуми, я зрозумів, що це за машина. Будувати з 328 М-ку немає ніякого сенсу, чи там 340, наприклад. Тобто це цивільний автомобіль, який дає вам дуже круті емоції, але на даному етапі він для мене вже все. Тобто я його виставив на продаж, шукайте на авторія, не буду казати про ціни там і так далі. Тобто все на авторія, вся інформація є. І далі слідкуйте на моєму каналі, що я буду купувати наступне, як я буду відновлювати або купувати тут уже готове, буде у відосах про нові автомобілі. Тож підписуйтеся, поставте дзвіночок, напишіть коментар. Коментар має бути з 10 слів, обов'язково. Не менше, не більше. І як ви думаєте, напишіть, який далі буде автомобіль. Точно, це ж рубрика коментарі. Ті відоси, в яких ви пишете багато коментарів, вони найкраще залітають. Просто ютубчик це любить, тому якщо ви цінуєте наш канал, будь ласка, напишіть коментар, який автомобіль я далі буду купувати.